Як паркуватись за допомогою одразу двох камер? Достатньо встановити адаптер R F C C для керування штатними та додатковими камерами. Але чи варто жертвувати гарантією і різати проводи для встановлення? Звісно, що ні, бо і різати нічого не треба. Все встановлюється так, наче завжди там і було. А тепер по порядку. В цьому відео ми розповімо вам, як встановити адаптер R F C C у вашому авто та як можна керувати камерами за допомогою цього адаптера під час руху. Що йде у комплекті? Система надійно упакована і не пошкодиться при транспортуванні. До набору входить комплект кабелів для під'єднання та адаптер. Адаптер нової версії має міні-ю ес бі порт для завантаження оновлень. Ви також можете змінювати основні налаштування за допомогою діп-перемикачів. Кабель має три фішки для під'єднання: до головного пристрою, до камери та до адаптера. На головному пристрої для кожного конектора призначене лише одне гніздо, тож під'єднати адаптер дуже просто. Як встановити? Зараз ми схематично покажемо, як під'єднати наш адаптер до головного блоку у вашому авто. Так система з'єднана перед встановленням адаптера. Головний блок, симулятор кнопок на кермі, живлення. Так під'єднані штатні кабелі на десять та двадцять вісім контактів. Від'єднуємо двадцятивосьмиконтактний кабель і в розрив вставляємо кабель з комплекту для адаптера, на якому написано To Monitor. Тепер беремо ще один кабель вже на десять контактів. Напис To Monitor підказує, яку фішку потрібно під'єднати в розрив. У цей роз'єм на двадцять чотири контакти під'єднуємо ще один кабель з комплекту. З іншого боку ми маємо дві фішки білого та сірого кольору, за допомогою яких ми і під'єднаємо наш блок. Зі зворотнього боку ви побачите всі конфігурації діп-перемикача для налаштування адаптера у авто. Далі ви вже точно не помилитесь з роз'ємом. Ці виходи призначені для під'єднання камер: передня камера та задня камера, а це для живлення передньої камери. Тепер глянемо, як все працює під капотом. Ось так виглядає адаптер, під'єднаний до штатної системи вашого авто разом з двома камерами. Як бачите, нічого не довелось різати. Як керувати камерами? Автоматичний режим. Зображення з камери може виводитись автоматично при перемиканні передач. При перемиканні на задній хід ви бачитимете на екрані, що зараз позаду вашого авто. Коли ж ви рушатимете чи перемикатиметесь на нейтральну передачу, то ви бачитимете, що попереду вас. Зображення з фронтальної камери виводиться на екран протягом тридцяти секунд, або поки ви не перетнете позначку двадцять кілометрів на годину. У ручному режимі за допомогою кнопок на кермі. Щоб увімкнути ручний режим, двічі натискаємо кнопку Мод на кермі. Далі за допомогою стрілок перемикаємо камери. Як бачите, все просто та інтуїтивно зрозуміло. Щоб вимкнути ручний режим, просто натисніть кнопку Мод один раз. Зверніть увагу, в різних моделях авто вигляд кнопок може відрізнятись, тому не забудьте ознайомитись з інструкцією користувача. Дякуємо за перегляд! Будемо раді відповісти на ваші запитання та підібрати для вас оптимальне рішення.